Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим славним героям, які ціною життя обороняють нас від страшного небезпечного ворога. Якось так вийшло, що іще до цієї атаки, повномасштабного нападу на Україну, я перестав русню вважати людьми. Ті, хто стали кацапами, це якась мутація. Але, панове, Творець за нас. Якби він був не за нас, то нас давно б уже палили в крематоріях. Але чому ж не сталася так швидко перемога, щоб ми тільки лясь і все кінчилось? Панове, Творець нас учить. Він нас вчить життєвими уроками. І, власне кажучи, я продовжую цикл роздумів, що це було. Тому що багато хто, знаєте, як в кінозалі, посиділи, мимо них все це пройшло, вони подивилися. І потім виходять і між собою сперечаються. Тобто люди, які фактично були свідками, відбувається ситуація, як у працівників УГРО є таке прислів'я, кажуть, бреше як очевидець. Тобто люди, дивлячись, розумієте, є різниця між дивитися і бачити. От лежить на дорозі якась купюра. Ну, теоретично вона всім потрібна. Але знаходить її одна людина, яка її роздивилася. А в полі зору інших вона також була. Так от, попередню розмову я закінчив тим, що до влади прийшов Ющенко, але йому дуже тяжка дісталася доля. Це було понад його сили.
Але хто був на першому Майдані, той пам'ятає, що дуже сильно на Майдані допомагала Ющенко Юлія Тимошенко. Вона такий енергетичний живчик. До речі, дуже цікава жінка в тому плані, що в неї є здатність до сугестії. Або, якщо по-народному, то до гіпнозу впливати. Так уже якось смішно виходить, що жінки найчастіше, якщо в них є така здатність, вони її використовують, щоб впливати на чоловіків. Ну, це інстинктивно. Більшість чоловіків, які контактували, я не знаю, як зараз, але контактували, вона ж все-таки вже, ну так, назвемо це так м'яко, не молоденька жіночка. Чи навіть не молоденька дівчинка. Але питання не в тому. Чоловіки, які з нею контактували, вони в неї закохувалися. Це є така здатність. Природна, інстинктивна, мабуть. Але, знаєте, як кажуть, всі використовують свою силу і досягають своєї мети так, як їм найпростіше. Коли у нас зачухалось праве вухо, ми ж не тянемо лівою рукою, а то правою рукою отак от іще навколо голови. Отак швиденько. Так от, коли виступав Ющенко, то люди так починали скисати, а Юля їх заводила. Чудова жіночка. Суперкар'єристка. Просто супер. От справді, жінки дуже часто зациклені на сім'ї, на всьому. І дуже рідко їх тягне на щось таке велике. Ну от, Юлю Тимошенко тягнуло на велике. І, використовуючи цю ситуацію, вона, власне кажучи, використовувала будь-які ситуації для того, щоб піднятися вгору. І вона допомагала Ющенку справитися з Майданом. До речі, що хочу ще сказати, був такий вчений в Радянському Союзі Чижевський. І коли він співставив, ну, може, пам'ятаєте, кожен десь в середньому 11-й рік сонце стає активне. Воно дужче шмалить, воно дужче посилає енергію на землю. Ну, начебто просто тільки тепліше? Ні, панове. 90% війн почалися саме в цей 11-й рік, в рік активного сонця.
А ті воїни, які починалися не в рік активного сонця, то вони були якісь такі мляві, тяглися, і тяглися вони мляво, аж поки не підходив цей рік активного сонця. І тоді починалося. Тоді починалася м'ясорубка. Але активність сонця буває ще й спалахи на сонці. Знаєте, дуже цікаво було спостерігати, знаючи про це, що коли починаються спалахи сильні на сонці, то так чи інакше піднімається активність людей. І люди, які були до того пасивні, раптом вони стають живчиками, енерджайзерами. Ну, відповідно, той, хто був на вулиці, він вискакує, ну, точніше, як на дворі щось кричав, вискакує на вулицю, закликає. Той, хто гучно розмовляв про це щось на кухні, то він вискакує на двір, там щось розмовляє. Ну, а той, хто сидів мовчки, дивився телевізор, виходить і починає бурчати на кухні. Тобто, розумієте, кожен двигається в межах своїх можливостей, але піднімається. От коли отой почався Майдан, крім всього іншого, коли я сказав, що людей накачали цією агітацією, були ще дуже сильні спалахи на сонці. Але, панове, я вважаю доказом того, що Творець нас беріг, він нас беріг від передчасного загострення, від передчасної стрільби. Як тільки люди вийшли на Майдан, спалахи раптово зупинилися, а вони були перед тим. Тобто людей на Майдан вигнало, а сили для того, щоб почати бійню, не дали. І тому у нас перший Майдан був такий мирний. Ну а далі пан Ющенко розібрався, що пані Юля Тимошенко має свою політичну гру, і він її почав потихеньку відштовхувати від влади. Вона, бачить, що якщо буде продовжуватися так, як воно продовжується, то вона війде в політичну тінь, і це політична смерть. Є така штука, як правило, людина політична, вона піднімається як ракета один раз, знаєте, як сигнальна ракета. Якщо вона починає падати, то вона падає. У нас був один момент короткий, коли Юля Тимошенко повірила в своє месіанство, і якби тоді її вибрали, то припускаю, що вона б почала працювати заради України. Я таке зустрічав, коли люди, які ні сном, ні духом і не збиралися в революціонери чи ще що-то. Я не за Юлю таке кажу, я просто взагалі людей, які були люди системи.
Але потрапивши в ситуацію, яка їх викинула в бій, то вони тоді воювали чесно. Всупереч своїм установкам службовим, вихованим багато років. Але бійці воювали чесно. Так от, коли у Юлії Тимошенко нічого не вийшло, і вона почала спасатися. Коли кажуть, тонуючий спасається, хапається за соломинку, Юлія Тимошенко, всупереч всім порадам, заборонам і все, рвонула в Росію домовлятися, як вона сказала, про газ. Ну, їй треба було щось таке зробити, щоб оця ракета її, яка піднімалася вгору, не зупинилася, не почала падати. Їй треба було рухатися далі. Я вам скажу, що це дуже сміливий, в принципі, вчинок людини. А для жінки це взагалі практично немислимий. Чому? Та тому що по тому бізнесу, який робила, яким займалася Юлія Тимошенко, в Росії на неї була відкрита кримінальна справа. І всі росіяни, які з нею контактували, особи, які займали ключові пости, вже сиділи по тюрмам. І от вона заходить в клітку тигра. І там вона домовляється про дешевший для України газ. Ну, панове, було б все дуже добре, все було б чудово. Якби Юлія Тимошенко домовилася про дешевший газ, домовилася про дорожче транспортування, ну, це те, що Україні на користь. А тут нас всі кажуть про те, що наближається криза. Юлія Тимошенко, вона зовсім не дурна, дуже розумна жінка. Відповідно, вона бізнесмен, чи як бізнесвумен, да? Вона чудово розуміла, що криза йде. І тому, коли вони з Путіним знайшли такий варіант, при якому Україна отримує дешевший газ, але вона закріпляється кількість газу, за яке Україна повинна платити. Це називається «бери або плати». Тобто, знаєте, це як от телефон. Ви, наприклад, заплатили за місяць за мобілку, І не користувалися місяць. Настає новий місяць, і все одно плати. Тобто ти міг користуватися, хто тобі заважав? Так от, знаючи про те, що попереду буде спад споживання газу, Росія нічогісінька не втрачала. Розумієте? Тобто зараз Україна заплатила трошки, ну, тобто менше, але потім, враховуючи, що Україна цього газу брати не буде, але вона буде платити, добряче буде платити, то вона заплатить за цю економію і переплатить її багатократно. І відповідно Юлія Тимошенко себе зафіксувала, що ось я тут договороздатна, і відповідно тільки я маю вплив на Путіна, я з ним договорюся. Тобто вона закріпила своє місце, а Україні на шию оділа удавку. Ну, я розумію, що це дуже патріотичний крок. До речі, що ще хочу сказати, крім того, після цієї поїздки Юлія Тимошенко в жодному випадку особисто не голосувала проти Путіна. Вона тікала з Верховної Ради, під якимсь приводом уїжджала чи ще що-то. Надумане зовсім несерйозно, але вона ніколи не приймала участь. Так, з її фракції хтось голосував, але Юлія Тимошенко особисто не голосувала ніколи. Тобто це, як вам сказати, демонстрація особистої відданості. Ну, в яких випадках жінка демонструє особисту відданість чоловікові? Ну, звичайно, можна сказати, що якщо вона агентеса, а він куратор. Ну і так далі. Панове, пропоную про це подумати самим. І ще хочу що сказати за цей час, коли у нас був президентом Ющенко. Я вам розказував, що у нас перед тим, як Україна відділилася, у нас була організоване підпілля. І, власне кажучи, якщо зараз у нас, ну не зараз, а як з 2014 року почалася гібридна війна, то у нас до того працювало гібридне підпілля. Воно не підривало заводи, воно їх розкрадало. Результат той же, точніше, заводи зникають, але результат набагато гірший. Бо розкладаються люди, вони купуються на гроші.
Але Ющенко все-таки, при тому, що в його було небагато сили, але він розумна людина, і він старався для України, як міг. І він започаткував багато діл. І, звичайно, Путін розумів, що якщо Україна піде по тому шляху, який проклав для нас Ющенко, то вона ніколи не попаде вже в склад Росії. І оті всі плани про пророцтво, що стане Велика Русь, для них мильна бульбашка, яка лопнула. Тому, якщо раніше вони Україну руйнували, як то кажуть, з поняттям, ну що таке з поняттям? Розумієте, Україна приєднується назад до Росії, стає єдина країна, і те, що поруйнували, треба ж ремонтувати. Тому, знаєте, ситуація була, як от коли водій хоче вимутити автомобіль у хазяїна, ну, знаєте, хазяйський водій. І він хазяїну і те, каже, машина погана, і так погана, і він її потихеньку підламує, але він не ламає її фатально. Бо він же надіється її собі отримати. І тоді ж йому доведеться ремонтувати за свій рахунок. Тому це більш така, знаєте, демонстраційні поломки. А от коли вже був Ющенко при владі, то вони зрозуміли, якщо Україну не зупинить, вона піде в Європу. І тоді була дана команда ламать по повній. Звичайно, Ющенко міг би це зупинити. Для цього треба було почати, скажімо так, рубати голови. Панове, він на це був нездатний. Потім на його ж це все й почепили, сказали, що при Ющенку почалася розруха. Панове, почала ту розруху робити в нас агентура, в нас вороги почали. А от в чому Ющенко винен, це в тем, що він мав би це зупинити. Не він був причина розрухи. Але в його силах було зупинити цю причину, і він не зупинив. Відповідно, таким чином його дискредитували. А на наступні вибори оця виборча команда Януковича, які переагітували і своїми руками, власне кажучи, отой Майдан четвертого року зліпили своїми руками три сили: Росія, Агітатори Кучми і донецькі. Три сили. Це вони своїми руками організували, вони творці Майдану були. То тут вони вже це зрозуміли, вибори були мляві, такі тихенько. Звичайно, опозиції, мається на увазі опозиції Януковичу. Якби там були гарні психологи, які розуміли, що відбувається взагалі люди про енергетику, про все, дуже мало хто цікавиться, знає, уникають. Вважається, що це, як вам сказати, лженаука. Хоча я вам скажу, що в 90-х роках, ну точніше, ну да, при ЦК Компартії України працювали професійні парапсихологи. При тому, що парапсихологія і зараз вважається лженаукою. До речі, цікаві люди, дуже розумні, дуже знаючі. Але мова не про це. Якби тоді запустили оті старі ролики, відео агітації проти Ющенка, то це підняло б оту енергію, яка там лягла. Вона ж нікуди не дівається, вона в душах людей залишилася. І, відповідно, мог би спрацювати отой старий, закладений цією тріадою потенціал. Але про це ніхто не подумав. А хто подумав, то вони відштовхнули цю думку, перекрили можливість це використати. І тому вибори виграв Янукович. Добре, панове, на цьому ми трошки зупинимося, бо час виходить. Хочу вас тільки поздоровити із тим, зараз мені тут розказують, що от викрили Порошенківську ботоферму. Панове, чудово. Виявляється, Порошенко, крім того, що шалені гроші вкладає в нашу армію, на відміну від нашої влади, він утримує ще ботоферму. Ну що ж, панове, дуже надіюся, що хто-то в кінці кінців роздивиться, що в нас існує, крім всяких ботоферм, іще кротоферма. Ну, власне кажучи, що таке кроти? Це шпигуни, да? Які там зарилися і зсередини це все там гризуть, рвуть. Так от, виявляється, що останнім часом у владі України надто багато побільшало кротів. І в СБУ, і кругом. Їх викривають. Бо вони самі в деяких випадках себе дискредитували, втекли, наробили шкоди і втекли. Але, панове, а хто у нас директор кротоферми? Я так підозрюю, що директор кротоферми – це той, хто їх на ці посади призначав.
А от хто призначав зрадників на ці посади, ну, панове, давайте самі подумайте, га? Чого я буду тикати пальцем весь час? Так що, панове, подумайте про кротоферму. А так, панове, нам тяжко, але ми видавлюємо що кротів, що інших ворогів. І головне, панове, перестаньте бути супертолерантними. Для того, щоб нас завоювати, до нас напхали силу-силенних ворогів. У нас загітували ворогів. І тому, якщо якась істота починає щось розповідати гарне про Росію, про її армію, панове, зробіть все, щоб переконати їх, щоб вони цього не робили. Ну от просто все. Добре, панове, слава Україні, слава нашій армії. Панове, всі, хто думає, гуртуйтеся, бо у нас має бути дві перемоги. Перша перемога над врагами-агресорами, а друга над тими, хто причаїлися і планують скористатися результатами перемоги. Просто запам'ятайте мої слова. Хто сумнівається, подивитися. До речі, дуже цікаво організовується приватизація. Розумієте, зараз війна. Під час війни нормальна людина нічого не вкладе гроші в країну, яка, ну, прилетіла ракета, ти вклав гроші, все, бабах, нічого нема. Тобто у нас перед очима відбувається велике крадівництво. Хто його організував? Я ж знову таки не знаю, панове. Знаєте, от буває таке у мольфарів, що от вони тут передчувають, передчувають, і раптом що то, ну там зірки не так стали. Але я маю надію, що у вас зірки стали правильно, панове. Хто у нас планує велике крадівництво? Погляньте, прислухайтеся. Хто у нас директор кротоферми? Погляньте, подумайте, згадайте. І вперед до перемоги. Тримаймося, мої рідні. Ми сильні. Ми той камінь, об який іще не одна тварюка зламає зуби. Удачі!